Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Країни Заходу повинні негайно надати Україні все необхідне озброєння, щоб вона могла перемогти російських агресорів. Таку думку під час дискусії в аналітичному центрі Atlantic Council висловив міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. На запитання про те, яка наразі позиція Лондона щодо відправлення Україні сучасних винищувачів і далекобійної зброї, Клеверлі сказав: якщо ми відкладаємо речі на чорний день, то це вже чорний день. І коли постійний представник Ради безпеки ООН здійснює вторгнення до свого сусіда, це настільки важливо для нашої системи безпеки, що ми повинні відповісти, і ми маємо відповісти потужно. Міністр пояснив, що наразі Велика Британія визнає важливість протиповітряної оборони для України, зазначивши, що країна не має винищувачів еф шістнадцять, запит про які постійно озвучує президент Володимир Зеленський та інші українські посадовці. Водночас, сказав Клеверлі, Лондон поставив Україні танки, боєприпаси та бронемашини. Крім того, голова ем зе ес Британії додав, що союзникам варто еволюціонувати у питанні засобів допомоги, так само як українці еволюціонують зі своїми стратегіями на полі бою. Раніше голова Міністерства закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі заявив, що очікує успішного контрнаступу українських військ, але застерігає, що не варто завищувати сподівання, адже це не голлівудський фільм. Клеверлі зазначив, що наразі очікування контрнаступу України можна порівняти з фільмом із трьома актами, в якому після оборони українцями своєї столиці починається підтримка міжнародної спільноти, потім відбувається успішний контрнаступ і далі настає прекрасний кінець. Звичайно, в реальному світі це не працює, як і те, що українці перевершили очікування протягом усього цього конфлікту, і вони готувалися. Вони тренували свої війська, вони вчилися під час цього конфлікту, і вони показали, що є дуже, дуже ефективними захисниками своєї країни. Але ми повинні визнати, що простого, швидкого і рішучого прориву може й не бути, застеріг він. Міністр заявив, що керівництво Великої Британії та він особисто сподіваються на успішний контрнаступ Зе Се У, але закликає бути реалістами. Це реальний світ, це не голлівудське кіно, сказав він. Також Клеверлі заявив, що російський диктатор Володимир Путін на тлі українського контрнаступу буде продовжувати ескалацію, і світ має бути до цього готовим. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.